От про що мова? Тут вихід із обмежень і новий етап в вашому житті. Подивіться, яка благоприємна атмосфера і обстановка буде вас оточувати. Просто чудово, нові можливості, зірка долі загорається. Мабуть, мабуть, ви опинитеся в оточенні таких обставин, про які ви дуже довго мріяли. Розумієте? Як здійснення вашої мрії, вашого бажання для того, щоб щось змінилося, і вас почали оточувати благоприємні обставини, спираючись на які ви зможете реалізувати свої ідеї, свої мрії і нарешті відчути радість життя. Чогось ви чекали, про щось мріяли. І от протягом дванадцяти днів або дванадцятого квітня це здійсниться.